Сьогодні працюємо з налипшою кутикулою. Ось такі ручки до мене прийшли, ось такий результат у нас вийшов, тому кому цікаво, залишайтеся зі мною і спостерігайте сам процес виконання манікюру. Робота з налипшою кутикулою, як зробити чистий манікюр без травм. Боятися налипшої кутикули – це як боятися лягати спати. Це вид шкіри, це просто вид шкіри, який хоче трошки обережнішого відношення до себе. Насамперед привідклеїти її акуратно. Для цього я використовую апельсинову паличку або пушер. Не принципово, що є під руками, те й використовуйте. Рухи м'які, без різкого натискання на нігтьову пластину. Пам'ятайте, що в зоні біля кутикули ніготь у нас дуже ніжний і туди натискати не потрібно. А далі підготовка нігтя до покриття, подряпати поверхню нігтя. Для цього використовую пилочку 180 гріт і легкими рухами дряпаю поверхню. Прибираю птеригій апаратом та обрізаю кутикулу кусачками. Допрацьовую ще місця, які просяться, потребують того, щоб допрацювати їх. В процесі завжди використовую щіточку для струшування пилюки. Зверніть увагу, манікюр без будь-якої шліфовки шкіри. Ось такий результат у нас вийшов. Якщо раптом повторите, відмічайте мене в соціальних мережах. Дякую, що дивитесь, і скоро почуємось!